Всім привіт! Сьогодні прорізна кишеня на стьобаній плащівці. Стьобанка. Така ж кишеня на такому ж матеріалі є в комплексній роботі. Там я шила куртку з двосторонньої двокольорової плащівки. І на один бік була прорізна кишеня, а з іншого накладна. Сьогодні вирішила винести цю роботу окремо, оскільки вона часто зустрічається. Ставлю крупний план. На деталі пілочки наносимо розмітку у вигляді прямокутника бажаного розміру. Відповідно до розмірів цього прямокутника у нас буде деталь листочки, деталь, яка буде прикривати вхід в кишеню. У мене п'ятнадцять на три з половиною. Коли наносимо рамку, лінії як довгі, так і короткі подовжуємо за межі рамки. Так буде потім зручніше настрочувати. Готуємо дві деталі листочки. Деталь буде зі згином по верхньому краю, ось так вона буде пришиватися. Тому для самої деталі в чистому вигляді даємо подвійний розмір ширини. три з половиною на два, всього сім сантиметрів. І довжина, відповідно, рамки п'ятнадцять. До цих розмірів додаю припуски. До довгих зрізів по два сантиметри, до коротких по два з половиною. Ну так достатньо буде. Чітко наносимо розмітку припусків по периметру. Крім деталей листочки, готуємо ще мішковину кишені з підзорами. Такої ж ширини, як і деталь листочки з припусками, у мене двадцять сантиметрів на сім розміри підзора. двадцять сантиметрів на тридцять п'ять розміри підкладки. З'єднуємо і по підкладці даємо відстрочку. Це поки що відкладаємо. Деталь листочки складаємо вдвоє повздовж. Лицьовою стороною накладаємо на лицьову сторону пілочки. Де лицьова сторона в цій деталі, тут уже на вибір. Я особисто дивлюся, наприклад, по відстроченому візерунку. Який мені більше подобається, той і обираю за лицьову. Накладаємо до нижньої розмітки зрізами вгору. Тобто припуски накладаємо на рамку. Таким чином, щоб співпали всі наші розмічені лінії. Для цього ми і залишали подовжені, щоб було помітно коротка, довга, сколюю. Булавками сколюю в межах внутрішньої частини рамки, оскільки матеріали бувають різні, щоб не було проколів на пілочці. На машинку заводимо під лапку, строчку прокладаємо чітко від кутика. Обов'язково робимо закріпку. І так далі до протилежного кутика.
Закріпка обов'язково. Ось так це зараз виглядає. Знімаю булавки, перевертаємо на виворотну сторону. Ось строчка п'ятнадцять сантиметрів. До цієї строчки добудовуємо рамку аналогічно з лицевої сторони. Деталь настрочували до нижньої розмітки, тобто тепер піднімаємося вгору. Відкладаємо цих самих три з половиною сантиметри. Така ж сама рамка. Можна нанести розмітку, по якій потім будемо розрізати. Беремо підзор з підкладкою, накладаємо лицьовою стороною до лицьової, або ж стикуємо зрізи, або ж можна завести під припуски листочки. Дивимось по розмірах рамки. Якщо достатньо, ось тут ще проглядається припуск, сантиметр, півтора, можна в стик. Якщо менше, тоді заводимо під низ. Я накладаю в стик, так само сколюю булавками в межах рамки. Знову на виворітну сторону і прокладаємо строчку по нашій новій розмітці, паралельно попередній строчці. Так само чітко з кутика в кутик з обов'язковою закріпкою. Розмітку бажано наносити тоненько, оскільки широкий маркер, так як зараз в мене, може трошки додати зайвих міліметрів. З виворітної сторони розрізаємо по внутрішній розмітці. Обережно, щоб там з лицьової не пошкодити ні мішковину, ні детальки. Навскіз розрізаємо чітко в кутик. Розрізали, заводимо підкладку з підзором на виворітну сторону і припуски листочки. Підкладку лицевою стороною накладаємо на припуски листочки і підшиваємо. Строчку прокладаємо близько до попередньої, міліметр два.
Кутик короткої сторони накладаємо на припуски листочки і підзора. Дивимось з лицьової сторони, щоб там гарненько все зайшло. Оскільки в місці зрізу плащівка розходиться з наповнювачем, щоб нікуди ніщо не втекло. І настрочуємо близько до лінії згину. Дивимось з лицьової сторони і так само закріплюємо з протилежної. Гарненько туди все запаковуємо. Особливо слідкуємо, щоб лінія згину листочки чітко заходила під кутик перед тим, як настрочити. Тепер з'єдную бокові зрізи підкладки. Один бік і протилежний. Кишені готові, обидві. Цю я знімала на камеру, цю оформляла паралельно. Ліва, права. Мішковина кишені достатньо така глибока, думаю, буде зручна. Цю куртку я шию двосторонньою, інша сторона буде зі світловідбиваючої плащівки. Тому, якщо все піде за планом, то наступне відео буде про пошиття двосторонньої куртки. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.